Так, саме я передбачив, що Україна зникне з карти світу, а українці всі просто вимруть, як роса на сонці. Що буде далі у майбутньому для українців і України в цілому? Мої точні прогнози. Палайте, наказую уже зараз. Що буде далі? Значить, перше, що буде далі? Це засуха, перетворення половини України на пустелю, омеління річок, рік, подачі води по графіку, як і електроенергії. Це перше. Друге, зменшення населення в селах та містах, виїзд всіх за кордон. Ще як будуть вимирати українські міста та села, знищення лікарень та родильних цих будинків, роддомів, знищення роддомів, помноження їх на нуль. Буде один роддом на місто і одна лікарня на місто. А в ній буде один лікар і один акушер. Все. Ось вся реформа, яка чекає Міністерство охорони здоров'я. Максимальне скорочення лікарів, виїзд всіх їх за кордон. Перетворення країни на пустелю. Половина з піску, половина з каменю. Каменюку. Пустеля з каменю. Буде один камінь в деяких регіонах. От і все. Вивітрювання максимальне чорноземів та ерозія. От і все. Переселення населення в інші регіони України, а також виїзд за кордон. Тому ви всі вимрете. От і все. У вас нема жодних шансів на виживання. От і все. Чи ви думаєте, якщо ви якось переможете фізику? Ні. Українців народжується скільки там, півтори дитини чи 0,8 дитини взагалі в одній сім'ї? Щоб українці вижили як нація, потрібно, щоб в сім'ї народжувалося мінімум 3-5 дітей. Ви це не зможете здолати по економічним наслідкам, бо ніхто не бажає мати більше трьох дітей. Всі хочуть одну дитину і все. Або не хочуть взагалі таких дітей. Через економічні і інші проблеми та політичні в цілому.
А також через те, що жінки люблять писати доноси по статті 152 Кримінального кодексу. От. Він мене намагався зґвалтувати. Угу. А ти доведи спочатку, що він намагався тебе зґвалтувати. Доведи. Бо чоловік може розмазати тебе, так тебе, жінку, по стінці за допомогою адвокату. Адвокатів в цілому. Це не Захід, це не проканає тут. От і все. Тому у українців нема жодного майбутнього. Всі вимруть. А чому, я ж пояснив. А у арабів 8 дітей на сім'ю народження. У європейців 1,8 дітей народжується. От і все. Тому переможуть такі нації, як китайці, араби, індуси і африканці. От і все. А біла людина вимре. Білий вид людини буде знищено та зменшено, бо ніхто не хоче з білих плодитися. От і все.